Київської Русі це є Галицьке-Волинське князівство, або називають ще Галицько-Волинську державу. Саме важливе, щоб ви розуміли, що у різні періоди до складу Галицько-Волинської держави, у різні періоди до складу цієї держави входили Галицьке, Перемишльське, Звенигородське, Теребовлянське, Володимир-Волинське, Луцьке, Белзьке, Берестейське та інші удільні князівства. Якщо є потреба, підніміть руку, я ще раз вам їх продиктую. Встигло. Значить, дуже коротко ми маємо встигнути записати хоча б основні етапи розвитку Галицько-Волинського князівства. Основні етапи в історії розвитку, так? Перший етап 1199, перший етап 1199, 1205, 6 років, перші 6 років, так? Підкресліть рік 1199, це фактично рік заснування. Значить, цей період утворення і становлення князівства. Утворення і становлення князівства. І запишіть так, ну, щоб ви просто зрозуміли, от, напишіть так, що після ослаблення Київської Русі, у 1141 році виникло Галицьке, 1141 рік виникло окреме Галицьке, так? А у 1146 році Волинське князівство. Так? Це після вже в часи ослаблення Київської Русі. Виникло окремі Галицьке і окреме Волинське князівство. От в Галицькій землі, напишіть, правили Ростиславовичі. Ростиславовичі – це нащадки онука Ярослава Мудрого. Ростиславовичі – це нащадки онука Ярослава Мудрого. А на Волині до влади прийшли Мстиславичі. Мстиславичі, що вели свій родовід від Володимира Мономаха. Вели родовід від Володимира Мономаха.
І ще один нюанс, запишіть так, що стосується Галицького князівства і взагалі потім всієї Галицько-Волинського князівства, тобто і Галицьке, і потім Галицько-Волинського князівства. Великий вплив бояр. Там фактично була постійна боротьба за владу. Там бояри це були дуже сильними в цей період, і вони постійно пробували когось скинути з престолу, поставити свого з числа бояр, робили різні козні, домови державами. Та Олексій. І суть, що 1100, оце рік ви маєте чітко знати, це утворення Галицько-Волинського князівства, це 1199 рік. Це Роман Мстиславич. Роман Мстиславич, до речі, сьогодні хтось доповідав, там, здається, четвертої групи. Якраз ми встигли про Романа Мстиславича тільки послухати. Спираючись на підтримку дружинників, частину боярства <laughs> зайняв Галич. Ви зрозуміли, про що йдеться? Роман Мстиславич, він сам з Волині, домовився з боярами в Галичі, які були незадоволені там керівництвом, і прийшов і завоював Галич, і приєднав, створив Галицько-Волинське князівство. От вам і бояри.
Да.
Значить, він об'єднав Галицьке і Волинське князівство. І так само, саме важче, що було от в біографії Романа Мстиславича, це боротьба з боярством якраз, хоча вона його привела до влади, але далі у них почалася боротьба, знаєте за що? За те, що бояри були проти посилення княжої влади. От він хотів видати якийсь закон, що більше прав має великий князь, так? Ну, наприклад, забирати землі за непослух у олігархів. Олігархи всі проти. І так далі. От почалася боротьба уже за часів Романа Мстиславича, який заснував це князівство. Значить, князь Роман здійснив два успішних походи на половців. Два успішних походи на половців. У 1203 році захопив Київ. Роман Мстиславич, 1203 рік захопив Київ і прийняв, увага, титул Великого князя. Роман Мстиславич мав титул Великого князя, хоча правив в Галицько-Волинському князівстві.
Він також скорив князів чернігівських, тобто ті, що відкололися від Київської Русі. Скорив князів чернігівських, приєднав до своїх володінь Переяславщину та Київщину. Приєднав до своїх володінь Переяславщину та Київщину. Тобто, оце підкресліть, щоб ви чітко знали, бо так по назві здається, що тільки Галич і Волинь. Територія майже всієї Південно-Західної Русі, територія майже всієї Південно-Західної Русі була під владою Романа Мстиславича. Тобто він фактично тримав велику частину колишньої Київської Русі. Тобто, щоб ви не розуміли, що Галицько-Волинська держава – це тільки Галич і Волинь. Ні. І він, ну, але він княжив тільки 6 років, до 1205 року. І загинув під час війни з поляками у тисячу, ну, я казав, у цьому році. Значить, другий етап у розвитку князівства це є роки 1205, 1233. 1205, 1233. Це тимчасовий розпад єдиної держави. Тимчасовий розпад єдиної держави. Почалися, напишіть, міжособні війни та іноземне втручання. Та іноземне втручання у справи галицьких і волинських земель. Тобто Романа Мстиславича всі боялися, він захопив Київ, там ті території, це був вояка, розумієте? Утворив князівство. Тільки він помер, почалося міжособиці, тобто князівство тимчасово значить, упало так, у очах сусідів. І от вам перші іноземні вторгнення. Тому, щоб ви чітко розуміли, ось що за часів Галицько-Волинського князівства починається іноземні вторгнення сусідів. А хто тоді претендували? От щоб ви розуміли, мова йде про початок 13 століття, і подивіться, ці сусіди, які я вам назву, то ми їх зустрінемо на різних щаблях історії України, що вони постійно претендували і претендують зараз на наші території. А розпочалось це в 13 столітті. Багато з вас це не знає з історії. Хто були перші, хто претендував на наші землі? Це були поляки, угорці і литовці.
А потім уже Москва, Московське князівство тоді. Значить, щоб ви запам'ятали, хто претендував здавна на нашій території, хто потім в різні часи захоплював якісь частини нашої території. Це угорці, поляки, литовці, а потім московити. Так, це другий етап. Ось у другому етапі бояри молодці на княжому престолі поклали свого боярина. От один приклад якраз знайшов для вас. О, на престол засів боярин Володислав Кормильчич. Засів боярин Володислав Кормильчич. Так, і ось от ця вся міжусобна війна поки тривала, так, то у 1214 році правителі Угорщини та Польщі, так, домовилися про поділ галицьких земель. І тільки через декілька років чужинців було вигнано і князем став Мстислав Удатний. Можете його записати так само. Князем, він вигнав чужинців, поляків і угорців, і князем став Мстислав Удатний. Але через 7 років, у 1228 році, Мстислав покинув Галицьке князівство і передав його угорському королю. От такий період. Тимчасовий розпад єдиної держави. От так влада перебувала то в руках галицько-волинських бояр, князів, а угорського і польського королів. У нас ще є 5 хвилин. Третій етап, тільки дуже коротко, щоб я вам назвав хоч етапи. Третій етап – це 1238, 1264. 1238, 1264. Це об'єднання та піднесення князівства. Об'єднання та піднесення князівства. Активна боротьба із Золотою Ордою. Активна боротьба із Золотою Ордою.
Значить, це період Данила Галицького. Данила Галицького. Далі, четвертий етап. А четвертий етап якраз закінчиться, коли помер Данило Галицький. Значить, четвертий етап 1264, 1323. Четвертий етап 1264, 1323. Початок поступового занепаду держави. Початок поступового занепаду держави. Він починається після смерті Данила Галицького. І п'ятий останній етап це 1323, 1323, 1349. 1349. Це занепад. Це вже остаточний занепад Галицько-Волинського князівства. І далі запам'ятайте, після оцього другого етапу державності, значить, наші українські землі опинилися на сотні років в складі іноземних держав. Там є окрема величезна тема на семінарських, лекційних. Тобто опинилися українські землі в складі Литви і Польщі. І в складі цих держав сотні років перебували. Ну, ми поговоримо, що в складі Литви українському населенню було добре. На семінарських поговоримо чому. А під владою поляків дуже серйозне обурення населення, масові селянські виступи і козацтво. От чому виникає козацтво? А якраз проти свавілля поляків і польського жорстокого такого поводження з населенням. Тому що вони змушували переходити з православ'я в католицьку віру. Вони збільшили всі види податків, панщину збільшили, іноді селянин мав безкоштовно працювати 4, 5, іноді 6 днів в тиждень, мав йти працювати безкоштовно в помістя пана. Уявляєте собі? Навіть якщо 4 дня, от селянин мав прийти на помістя пана і там все виконувати, що йому скажуть, а решта він там робив собі.
От до такого підходила панщина. Плюс податки, плюс віра, розумієте, мову не давали, віру своє не давали. І ось вам звідки взяло початок козацтво. Козацтво – це масове явище, це втікачі, тікали, молоді хлопці, чоловіки тікали, так, туди, в сторону, де зараз у нас Запорізька область, так, там були пороги Дніпра, там було дике поле. Дике поле – це такі величезні території, незаселені, там хащі, ліси, там ніхто не жив. І ось туди вони тікали, і там сформувалося якраз ядро козацтва, перші запорозькі січі виникають. Розумієте, оце все із-за чого? Із-за влади, із-за того, що українці були дуже серйозно тоді репресовані, але саме болюче це була, звісно, віра, мова, традиції, розумієте? Там більше податок, то таке, що можна пережити. А це все вплинуло на те, що вони просто тікали і ставали козаками, і врешті-решт з'явився Богдан Хмельницький і розпочався війна проти Польщі, козаків і поляків. При тому це все окремі періоди, але зараз не будемо більше торкатися. Вам всім бажаю всього найкращого, до побачення.